Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, ми легко опануємо складну і цікаву науку біологію. Сьогодні ми познайомимося з водоростями і з'ясуємо, що об'єднує цю велику групу організмів. Водорості є збірною групою організмів. Систематичні групи водоростей мають різне походження, особливу еволюційну історію. Наука про водорості називається альгологією. Водорості можуть мати зовсім просту будову і зовсім незначні розміри, або навпаки, величезні розміри. Тіло водоростей складається з подібних клітин, як за будовою, так і за функціями. Їхнє тіло не містить тканин і не розчленоване на органи, такі як корінь, листок, пагін тощо. Тіло водоростей називають таломом або сланню. Воно має різноманітну будову, форму, розміри, забарвлення. За будовою тіла водорості поділяються на одноклітинні, колоніальні або багатоклітинні організми. Більшість водоростей живуть у водному середовищі з розчиненими поживними речовинами, які поглинаються усією поверхнею тіла. Ці водорості розташовуються у тих шарах води, куди надходить світло. Проте деякі види поширені на суходолі, але за умови постійного зволоження. Є водорості, які пристосувались до життя в ґрунтах, на поверхні снігу та льоду, а також на поверхні або всередині інших організмів. Усі водорості містять хлорофіл – зелений пігмент, що відіграє ключову роль у фотосинтезі. Для водоростей характерні всі типи розмноження – вегетативне, нестатеве та статеве. Вегетативне розмноження відбувається в колоніальних водоростях розпадом колоній, у багатоклітинних частинами талому. У сприятливих умовах водорості зазвичай розмножуються нестатевим шляхом. Нестатеве розмноження здійснюється за допомогою особливих клітин – спор, які утворюються всередині клітин. У розмноженні спорами бере участь лише один організм. Під час статевого розмноження утворюються особливі статеві клітини – гамети, які в багатьох водоростей мають джгутики.
У воді дві гамети зливаються й утворюють зиготу. Відбувається запліднення. Зигота зазвичай укрита міцною захисною оболонкою, тому може витримати несприятливі умови. Зигота, у ядрі якої поєдналися Д Н К двох організмів, через певний час дає початок новим водоростям. У багатьох водоростей у життєвому циклі спостерігають чергування поколінь. Отже, водорості дуже різні, виникли у різний час та розвивалися окремо, але в результаті еволюції набули багато схожих рис. Бажаю вам успіху!